Доброго вечора, шановні мої друзі, підписники, ті, хто нас дивиться. Сьогодні двадцять третє листопада. І визначено, що кожна четверта субота поточного року відзначається як День пам'яті жертв Голодомору. Ви знаєте, я сьогодні поїхав до місця на, біля, в центрі Києва, біля площі Слави. Там ще президентом Ющенком був відкритий цей визначальний музей Голодомору, жертв Голодомору. І там дуже, дуже багато було людей. І ви знаєте, я окунувся в, в ті часи. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Визначення Голодомору спочатку було е, поняття як геноцид. І вже в українському законодавстві з'явилися якраз подія, яка принесла нашій країні мільйонні жертви. І давайте ми сьогодні потрапимо у ті часи, так, штучно, як це робить штучний інтелект. Перенесемося, згадаємо. А перш за все, подивіться, будь ласка, коротке відео, фото. І я хочу зараз якраз разом з вами пережити ті часи. Ми їх не забудемо.
Акт геноциду українського народу організований керівництвом В К П Б та урядом С Р С Р у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках шляхом створення штучного масового голоду. Голодомор відбувся через колективізацію в Україні і на Кубані у великих масштабах від сотень тисяч загиблих у тисяча дев'ятсот тридцять другому та до мільйонів у тридцять третьому роках. Голодомор тривав в контексті голоду в С Р С Р. В тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні і на Кубані, на відміну від інших регіонів С Р С Р, де від голоду так також загинуло чимало людей, був актом геноциду, оскільки він був навмисно спрямований проти української нації як такої. І ми пам'ятаємо, що е, хто керував тоді країною? Ну, зрозуміло, В К П Б це була рушійна сила, направляюча, і е, потім вже з'явилися уряди, е, ради, а партія була якраз визначальною і вона керувала державою ще з початку народження С Р С Р. І народили її в двадцять другому році, е, прийняв бразди правління Сталін від Леніна. Він був його послідовником, хоча е, в них були зовсім інші амбіції, тому що Ленін – це душегуб, він загубив мільйони людей на війні, і Перша світова війна, і далі вже, ви ж знаєте, що громадянська війна була розв'язана. Наші українці були приречені на смерть, і було поставлено завдання Сталіним про те, щоб знищити цю націю, тому що ми були не такі, як вони. У нас було все до ладу, і, знаєте, вони казали, це куркулі, це люди, які мають їжу, мають подвір'я, мають будинки. А в них також був голод, але там люди, вони не працювали, вони просто пиячили. Ну, хто був на війні вбитий, хто загинув від голодомору.
І, знаєте, далі почалася спланована конфіскація е, врожаю, тому що це ж спочатку була, було обрано, що е, розкуркулення, а далі відібрати все, відібрати хліб, відібрати тварини. Ну і оця спланована конфіскація врожаю та всіх інших харчових продуктів у селян представникам радянської влади впродовж Голодомору тридцять другого — тридцять третього років безпосередньо призвела до вбивства селян голодом у мільйонних масштабах. При цьому радянська влада мала значні запаси зерна в резервах та здійснювала його експорт за кордон під час Голодомору. Ну, їм треба було золото. Забороняла та блокувала виїзд голодуючих поза межі Української С Р С Р. Відмовлялася приймати допомогу від голодуючих за кордону, тому що весь світ піднявся і вони бачили, що гинуть люди. Вони потім штучно створили, начебто це тіф вбивав людей. Від голоду люди помирали. Попри те, що дії представників сталінської влади, які спричинили смерть людей голодом, кваліфікувалися згідно з нормами тогочасного радянського кримінального законодавства як вбивство, причини цього масового злочину ніколи в С Р С Р не розслідувалися, і ніхто з можновладців, причетних до злочину, не поніс покарання, тому що навіть найвище керівництво С Р С Р знало про факти загибеля людей від голоду. Загинуло більше як чотири і п'ять мільйона наших громадян. Різні є оцінки, і, знаєте, історики вже, мабуть, даючись до архівів, вони називають різні цифри, але, як на мене, загинуло загалом в Радянському Союзі більше десяти мільйонів людей. Вдумайтесь в ці цифри. У часи Другої світової війни наших громадян загинуло сім мільйонів. Це була війна, це була жорстока війна з фашизмом. І зараз, коли вже йде війна з фашистською Росією, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік наших громадян, як воїнів, так і цивільних, загинуло близько двох мільйонів.
Я називаю ці цифри не просто беручи їх з якихось неперевірених джерел. Я просто хочу, щоб ви почули. Тільки один Маріуполь, п'ятсоттисячне місто, яке наполовину було знищено наших громадян. двісті п'ятдесят тисяч. Це цивільне населення. І за десять років цієї війни близько мільйона загинуло цивільних. Я скажу, що наших військових за десять років війни з Російською Федерацією загинуло також біля мільйона. Це ошеломляюча цифра. Її офіційні джерела не дають в ефір, але, знаєте, пройде час і ми почуємо їх. Ми втратили більше як десять мільйонів громадян, які виїхали вимушено за кордон для того, щоб зберегти своїх дітей, свої сім'ї. І я скажу, що з них повернеться не більше десяти відсотків після закінчення війни. Вони там адаптувалися, вони мають вже освіту іноземну, вони мають роботу, і вони не впевнені, що знову не буде розв'язана ця війна. Ленін, Сталін, Путін. Це люди, які винні в Голодоморі, в геноциді українського народу, знищення нашого народу як нації, і Путін, як послідовник, також поставив ціль знищити українську націю. Їм не вдалося в тридцять другому — тридцять третьому роках минулого століття, не вдасться Путіну це зробити і зараз. Тому що нас, українців, по всьому світу більше шістдесяти мільйонів. Це майже половина як росіян.
Але, ви знаєте, якщо брати народності в Росії, руських там близько тридцяти мільйонів. Всі інші це удмурти, мордва, татари, це інші національності, які проживають, ну, буряти, зрозуміло, комі. Я скажу, що Росія приречена на розвал, тому що е, оця подія, яка сталася вже в е, двадцять першому столітті, і ми маємо, е, маємо новий геноцид не тільки українського народу, але й е, інших держав. І Грузія, до речі, і Абхазія, і Осетія. Я не, не роз'єдную Північну і Південну Осетію. Це єдиний народ. Вони мають одну мову. Їх штучно роз'єднали. Також дивіться Молдову, як вони окупували частину і назвали її Придністров'ям. А зараз вони хочуть окупувати Казахстан. І взагалі оця нечистота, яка багато вже років хоче знищити волелюбні нації, а не просто, знаєте, захватити їх землі і користуватися, і цих людей використовувати як за робочу силу. Вони хочуть знищити нації, тому що е, саме головне в розвитку держави – це питання щодо виживання самої нації, формування її, культура цієї нації, економічний розвиток і подальша вже система відбудови відносин з усім світом. Тому що визначення нації – це не тільки територія, а це належність до культури. Якщо брати українців, то ми маємо багатонаціональну державу. І сама нація, українство – це... Я пам'ятаю, як ми спілкувалися з Фаріон, пані Фаріон, вона була в мене на передачі на Радіо Ері в дванадцятому році, і вона сказала таке, що є титульна нація. Всі інші також є громадянами, українцями, але є українці по своїй природі. Я не буду зараз з нею сперечатися, тим паче, що пройшло вже так багато часу, і оце поняття титульної нації, воно відноситься до, до тих, хто займається питаннями мови, філології, філософії і взагалі українознавства чи знавства інших меншин, інших національностей. І взагалі слово меншини мені не подобається. Є національності. Так от в Україні проживає більше ста національностей. І ми поважаємо один одного, і Україна дуже дружелюбно відноситься до всіх народів, які населяють нашу державу. І греки, і, до речі, німці, ще з часів Другої світової. І це багато, багато я ромів дуже люблю і поважаю їх традиції, вони взагалі не мають своєї території, своєї країни, державності. Також курди, дивіться, бачите, у них дуже велика проблема, вони не мають своєї території. А Україна має. Має свою землю, яку ми не віддамо ні за що, ніякому окупанту. Ми будемо битися за неї скільки потрібно. І ми відвоюємо всі наші землі. І Путін не розуміє, що воля до свободи, а тим паче національне питання щодо визначення вільного народу, сучасного народу. Дивлячись в історію українців, ми знаємо, що неможливо українців перемогти. Ми самі це знаємо. Не знають тільки наші вороги. Вони весь час отримали по зубах, вони е, знали, що вони підуть з, з захоплених земель і знову повертаються, знову хочуть захопити. Тому і постало питання знищення всієї, всієї нації української для того, щоб не було боротьби. Не було боротьби за виживання, за свою землю, за своє майбутнє.
Тому і стався голодомор в тридцять другому — тридцять третіх роках минулого століття. І тому виникла війна у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять четвертому роках. Я впевнений, що наші історики поєднають якраз голодомор тоді і зараз, тому що Путін вдався до геноциду українського народу. Назвати це голодомором ми не можемо, але ми маємо жертви, так само, як при Голодоморі. Тоді не давали зернові, не давали продукти харчування, хоча в резервах вони були. А зараз не дають можливість жити в себе вдома. Вже більше двох мільйонів переселенців наших громадян приїхали з своїх територій, там, де вони були, жили, мають свої домівки, квартири. І я хочу, щоб весь світ зрозумів, Україна – це та нація, яка буде боротися за своє не тільки виживання, а за свій будинок, за свою землю, за своїх діток, за своїх дружин, батьків. І кожен українець, він знає, що жовто-блакитний прапор для нас це символ свободи. І тризуб, який ще з часів Володимира Великого. І, ви знаєте, княгиня, королева Анна, яка поїхала і вийшла заміж за кордоном у Франції, на її могилі є тризуб. І ми точно знаємо, що вся історія показує, нація українська – це священна нація. Ми маємо свої коріння в тисячоліття, і нас не можна вбити, нас не можна знищити. Ми будемо проявляти свою толерантність до сусідів, які з нами живуть мирно, які прийшли з мечем, вони від цього меча і загинуть. Я сьогодні хочу запросити вас до жалоби.
Більше як чотири з половиною мільйона наших громадян померли від голоду. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Будьте з нами. На все добре.